Головні події тижня від Telegraf UA.
Головне про події 16 червня. Омбудсмен отримав 1600 скарг на дії ТЦК з початку року. Іран атакував Ізраїль ракетами. У Великій Британії головою розвідки Мі-6 вперше стала жінка. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський розпочав візит до Австрії, перший за час повномасштабної війни. За даними Офісу президента, Зеленський зустрінеться з президентом Австрії Олександром Ван дер Белленом та канцлером Крістіаном Штокером. Зеленський пропонує призначити Руслана Кравченка на посаду генерального прокурора України. Як повідомив голова фракції Давид Арахамія, «Слуга народу» обговорить його кандидатуру на засіданні 17 червня. Руслан Кравченко брав участь в АТО за контрактом, був прокурором військової прокуратури Південного регіону. 2024 року був призначений керівником Державної податкової служби. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець отримав понад 1,6 тисяч скарг на дії ТЦК та СП під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин. За даними видання «Українська правда», це лише за перші 5 місяців 2025 року. В Україну повернули ще 1245 тіл загиблих. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, на цьому репатріаційні заходи у межах домовленостей, досягнутих під час переговорів у Стамбулі, завершені. Своєю чергою на війні з Україною загинуло понад 6 тисяч північнокорейських солдат, повідомили у Міністерстві оборони Великої Британії. Нібито втрати склали більш ніж половину північнокорейського контингенту з приблизно 11 тисяч солдатів, відправлених у Курську область Росії. Росія модернізує свої ядерні бази поблизу Європи, стверджує мовник CVT. Одна з них розташована за 270 кілометрів від Швеції у Калінінграді, де зберігається приблизно 100 одиниць тактичної ядерної зброї. За останні роки Росія створила і модернізувала щонайменше 5 баз ядерної зброї. Одна з них в Білорусі. Втім, стратегічний партнер Росії Китай розширює свій ядерний арсенал швидше, ніж будь-яка інша країна. За даними Незалежного міжнародного інституту СІПРІ, у 2025 році КНР має 600 ядерних боєголовок. Це на 100 одиниць більше порівняно з 2024. Такими темпами ядерний арсенал країни зростає з 2023 року. А наразі в Китаї вибухають феєрверки. Як пише видання China Daily, потужний вибух стався на фабриці феєрверків у китайській провінції Хунань. 9 людей постраждало, ще двоє зникли безвісти.
Іран атакував ракетами Ізраїль у ніч проти 16 червня, повідомляє видання The Times of Israel. Троє людей загинуло, 67 осіб постраждало. Внаслідок ударів пошкоджені багатоповерхівки, електростанція та НПЗ. Водночас Ізраїль знищив третину пускових установок Ірану для ракет класу «Земля-Земля». Про це повідомив міжнародний речник Цахал, підполковник Надава Шошані. У Великої Британії головою розвідки Мі-6 вперше в історії призначили жінку, повідомляє Reuters. Секретну розвідувальну службу очолила кар'єрна співробітниця розвідки Блейс Метревелі. Британська бібліотека символічно відновить читацьку перепустку письменника Оскара Вайлда через 130 років після її скасування через звинувачення у гомосексуальності. Як повідомляє видання The Guardian, перепустку вручать Мерліну Голланду, онуку письменника, у жовтні. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 17 червня. Окупанти завдали нищівного ракетного удару по Києву. В Україні новий генпрокурор. Американський міністр спілкується з кимось на місяці. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Верховна Рада проголосувала за призначення Руслана Кравченка генеральним прокурором України. За 273 депутати, пише видання «Бабель». В ніч на 17 червня Росія атакувала Україну більш ніж 440 безпілотниками та 32 ракетами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Але найпотужнішого удару зазнала столиця, де 15 людей загинуло та ще 139 дістали поранення. Під завалами ще можуть знаходитись люди. За словами міського голови Віталія Кличка, ворог атакував Київ ракетами з касетними боєголовками, що заборонені міжнародною конвенцією ще з 2008 року для максимального ураження людей. Також стало відомо, що постраждала історична будівля Київської політехніки, а Укрпошта втратила два відділення. У Києві 18 червня оголосили днем жалоби. Україна погодила початок допуску американських інвесторів до розробки одного з найбільших родовищ літію, повідомляє видання The New York Times. Йдеться про родовище літію на ділянці Добра у Кіровоградській області. Доступ до нього інвестори мають отримати в рамках укладеної між Україною та США мінеральною угодою. Третина Росії зараз без мобільного інтернету. Як повідомляють Росзмі, масові збої спостерігаються у 30 регіонах – Татарстані, Пермі, Якутії, Самарській області, Волгограді та інших. Російська влада повідомляє, що відключення спрямовані на захист від БПЛА та інших загроз. Адміністрація президента США Дональда Трампа згорнула міжвідомчу робочу групу, яка мала напрацювати стратегії тиску на Росію задля прискорення мирних переговорів з Україною. Про це повідомляє агенція Reuters.
Цахал підтвердив ліквідацію нового глави Генштабу ЗС Ірану генерала Алі Шадмані усього через 4 дні після призначення. Він очолював як СІР і армію, змінивши на високій, але смертельно небезпечній посаді Алаа Алі Рашида, знищеного Ізраїлем у п'ятницю. На місяці наразі перебуває військовий армії США. Про це заявив у прямому ефірі мовника Fox News міністр армії США Ден Дріскол, який нещодавно нібито з ним розмовляв. При цьому жодних уточнень або спростувань від Пентагону досі немає. Нагадаємо, що офіційно люди не бували на місяці з 1972 року. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 18 червня. Міністра Умєрова спитають за фортифікації. В Україні дозволили подвійне громадянство. Російська еліта хоче завершення війни. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На засідання Верховної Ради 19 червня викликали міністра оборони Рустема Умєрова та міністра енергетики Германа Галущенка. За словами народного депутата фракції «Голос» Ярослава Железняка, нардепи хочуть почути від Умєрова доповідь про проблеми з фортифікаціями, а Галущенко має представити доповідь щодо проблем підготовки до опалювального сезону та закупівлі газу. Раніше аналітики проєкту Deep State розповідали, що на Сумщині недбало поставились до інженерних загороджень, які є ефективним чинником у стримуванні ворога. 18 травня Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт номер 11469 про введення інституту множинного громадянства в Україні. Європарламент схвалив продовження транспортного безвізу для України до кінця 2025 року, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У Києві рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої внаслідок російської атаки в ніч на 17 червня дев'ятиповерхівки тіла ще 12 загиблих. Наразі кількість жертв цієї атаки зросла до 28. Про це розповіла речниця ДСНС Світлана Водолага. Загалом постраждало 134 людини. Працівники Держбюро розслідувань викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської облради Маріанною Мірошниченко. Про це пише видання «Українська правда». Усім причетним до афери загрожує позбавлення волі до 10 років. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього голову Тернопільської облради Михайла Головка до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна у справі про хабар. Як пише видання «Українська правда», під час оголошення вироку Головку стало зле. Ймовірно, він знепритомнів. Для ідентифікації тіл загиблих українців, переданих Росією, знадобиться понад рік. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, рештки тіла однієї людини можуть міститись в різних пакунках. Іноді Росія передає їх навіть під час різних репатріацій. Загалом в Україну повернули 6060 тіл загиблих на війні громадян.
У Запоріжжі через атаку шахедів знищено відділення Нової пошти, повідомила прес-служба компанії. На щастя, обійшлось без постраждалих. Країни НАТО засекретять дані щодо надання військової допомоги Україні, заявив генсек Альянсу Марк Рютте після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Австралія ввела санкції проти тіньового флоту Росії, пише видання «Бабель». Австралійський уряд запровадив санкції на 60 суден, які Кремль використовує, щоб обходити чинні обмеження. Російська еліта сподівається завершити війну у 2025 році хоча б перемир'ям. Про це розповів екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов виданню «Telegraf UA». Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь, щоб зустрітися з її самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком. Про це сповіщає агентство Reuters. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 19 червня. На вихідних США атакують Іран. Ані Лорак отримала російський паспорт. В Google стався найбільший витік паролей в історії. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Президент Зеленський вшанував пам'ять загиблих у Солом'янському районі Києва, де від удару російської ракети загинуло 23 людини. Президент нагадав, що сьогодні рівно 100 днів, як Україна прийняла пропозицію США про безумовне припинення вогню. Україна повернула ще одну групу важкохворих захисників із російської неволі в рамках стамбульських домовленостей. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Усі визволені військові – представники рядового та сержантського складу. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Конституційний суд України за понад 3 роки не зміг розтлумачити конституційність множинного громадянства. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, виданню «Українська правда» йдеться про тлумачення статті 4 Української Конституції. Дороги на Сумщині укривають антидроновими сітками, пише видання «Бабель». Такі укриття ускладнюють російську аеророзвідку та захищають від дронів. Тож роботи тривають в прикордонних громадах, де росіяни не припиняють атак. Російський диктатор Володимир Путін заявив про готовність до переговорів з Володимиром Зеленським, однак відмовляється визнавати чинного президента України легітимним для підписання будь-яких угод. Про чергову цинічну умову Кремля повідомляє російська державна пропагандистська агенція РІА Новості. Співачка Ані Лорак отримала російське громадянство. За даними видання «Медуза», в документі, який видали 9 червня, 46-річна зрадниця зберегла своє справжнє ім'я та прізвище – Кароліна Куєк.
Американські чиновники обговорюють можливість завдання удару по Ірану найближчим часом. Деякі ж джерела агентства Bloomberg вказали на можливі плани удару по Ірану вже цими вихідними. 40 винищувачів ізраїльського ВПС атакували конструкцію важководного ядерного реактора біля міста Ерак, який є ключовим елементом у виробництві плутонію. Водночас Іран обстріляв балістикою лікарню Сорока в ізраїльському місті Беер-Шева. Там пошкоджений старий корпус хірургії. Про це повідомляють Сили оборони Ізраїлю та видання The Jerusalem Post. У 2024 році Іран стратив 975 людей. Це найбільша кількість із 2015-го, йдеться у звіті ООН. Понад половину страт пов'язано зі злочинами з наркотиками. Кількість страчених жінок також зросла щонайменше до 31. Google закликає своїх користувачів змінити паролі. Стався найбільший витік даних в історії. Як повідомляє видання Forbes, розкрито майже 16 мільярдів облікових даних для входу. Скомпрометовані дані відкривають доступ практично до всіх можливих онлайн-сервісів – від Apple, Facebook та Google до GitHub, Telegram та різних державних служб. У SpaceX сталася чергова аварія, повідомляє медіа «Медуза». Під час статичного випробування ракети носія Super Heavy на стартовому майданчику Starbase в Техасі ракета вибухнула, утворивши величезну вогняну кулю. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події 20 червня. Нідерланди визнали геноцид кримських татар. ГУР виявило людожерів російській армії. У США нарешті знайшли ліки від ВІЛ. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. В рамках нового обміну полоненими в Україну повернулися військові з пораненнями або важкими діагнозами, повідомив президент України Володимир Зеленський. Більшість з них були в російському полоні понад 2 роки. У багатьох визволених діагностували втрату ваги. Палата представників Нідерландів визнала масову депортацію кримських татар у 1944 році геноцидом, повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Станом на червень депортацію кримських татар також визнали геноцидом парламенти України, Латвії, Литви, Канади, Польщі, Естонії та Чехії. В Україні триває скандал з віце-прем'єр-міністром, міністром національної єдності України Олексієм Чернишовим, який вже понад тиждень не повертається з закордонного відрядження. А замість особистої участі у важливих подіях з'являється виключно онлайн. Як пише видання «Telegraf UA», переміщення Чернишова простежуються лише за офіційними повідомленнями та публічними заходами, які він відвідує в межах візитів до країн ЄС. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив під час години запитань до уряду 20 червня, що відрядження Чернишова підписано до кінця тижня. Міністерство юстиції подало на посаду мовного омбудсмена кандидатуру актора Олександра Завальського.
Він також є доцентом Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. У ніч проти 20 червня росіяни завдали масового удару безпілотниками по Одесі. Зафіксовано 10 влучань, внаслідок яких виникли пожежі. Одна людина загинула та ще 14 дістали поранення, серед них троє рятувальників. У Києві викрили та припинили діяльність 7 незаконних гральних закладів, повідомляє Бюро економічної безпеки. У Харківській області у центрі комплектування та соціальної підтримки чоловік при спробі втечі випав з вікна третього поверху. Як запевняє Харківський ОТЦК та СП у Фейсбук, жодних протиправних дій щодо чоловіка не вчиняли, а травмувався він, цитуємо допис, з власної необережності. ГУР опублікувало перехоплення розмови окупантів про випадок канібалізму у російській армії. Людожер та його жертва проходили службу в складі 52-го окремого розвідувального батальйону 68-ї мотострілецької дивізії ЗС РФ. Підрозділ діє на Куп'янському напрямку в районі селищ Западне та Лиман Перший. Країни Балтії, Північної Європи та Польщі мають намір заборонити в'їзд до Шенгенської зони для російських військових. Про це заявили міністри внутрішніх справ цих країн за результатами зустрічі у Талліні 19 червня. У США схвалили нову ін'єкцію для профілактики ВІЛ. За даними видання The New York Times, препарат під назвою Ленакапавір має майже 100% захисту. Його розробляли майже 20 років. Під час тестувань він перевершив очікування. Дослідження показали, що не менше ніж 99% учасників залишились ВІЛ-негативними при введенні препарату двічі на рік. Українські шпажистки, чемпіонки Європи Олена Кривицька, Анна Максименко, Інна Бровко та Влада Харкова здобули історичне золото на континентальній першості в Гвінеї, здолавши у фіналі Швейцарію. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.